Кременчужанин Ростислав Григоренко подарував Кременчуцькому краєзнавчому музею приватну колекцію сірникових наліпок. Ці етикетки збирав вже покійний брат Ростислава, колекціонував тридцять п'ять років.
Це збирав мій брат з дитинства. Він був зацікавлений марками та спічними наліпками.
От завжди їх колекціонували. Це завжди було предметом колекціонування, в основному дітей. От в основному це хлопчики, рідше дівчатка колекціонували. Потім час проходив, і все воно миналося, і десь воно зникало. Але у деяких людей оце залишалося. І е, нам приніс кременчужанин. І це, скажімо так, е, і пам'ять про близьку людину, і пам'ять про минуле. І взагалі, от що цінно, що вже був е, чоловік досить дорослий, він вже дорослий, він вже відслужив армію, йому все одно це було цікаво.
Колекція велика, цікава, тематична. На етикетках зображені види транспорту, тваринний світ, рослини, цирк, народні казки і багато чого іншого.
От воно і кольори не яскраві, з урахуванням того, що зараз ми звикли до всього такого яскравого, але воно настільки захоплює. І от я дивлюся, як старався, адже це, це не альбом, який пішов і купив. Оце кожен аркуш паперу купувався окремо, потім його зліпили докупи, і це став альбом. А потім, причому людина все ж зробила кожен листочок, кожен аркушик – це тематика, своя тематика. Не така коробочка була, коробочка була значно більша, а це ж просто він їх зняв і потім по окантовочці вирізав, тому вона така маленька. Це не були такі крихітні коробочки сірникові.
Ростислав сподівається, що з родинної реліквії альбом перетвориться на історичне надбання громади.
Я час від часу його перегортав, але вирішив, що просто дуже хотілося, щоб люди бачили, а не тільки я один. І вирішив віддати в музей.
А я сподіваюся, що от зовсім скоро, після перемоги, пройде короткий час після перемоги, і ми відкриємо музей, і ми зможемо показати дітям, що навіть оці, здавалося б, суто дитячі, суто дитячі такі захоплення, вони можуть мати значення для майбутнього.
Разом з колекцією сірникових наліпок кременчужанин приніс в музей незвичний паперовий документ епохи.
Ось просто етикетка із консервної банки. Насправді це зовсім не етикетка, це документ тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Це довідка про те, що людина, де людина працює, як людину звуть, але дату, от коли ми дивимося на дату, це от починається визволення України, визволена уже частина, і людина працює на залізниці, і йому видали документ, але паперу нема, паперу нема. І тому десь знайшли оцю етикетку і на ній надрукували на машинці, на друкарській, ось таку довідку.
Ці документи зберігала моя бабуся, але ж її теж нема вже в живих. Діда я свого не бачив, на жаль, він помер раніше, ніж я родився. Але про залізницю мені бабуся розповідала, і це от, цей документ залишився від мого діда.
Це документ епохи, оце таке високопарне слово, але все-таки це документ епохи. От. І е, я хочу, щоб люди розуміли, наскільки це цінно зберегти отакі предмети. А музей – це вічне зберігання.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.